Кожен новий день в Україні, на жаль, починається з російських атак. З позаранку окупанти завдали ударів по Сумах та Херсону. Є поранений. Протягом ночі загарбники випустили по мирних містах двадцять чотири ударні дрони. Чи вдалося з ними впоратися нашій П П О? Та яких ще атак зазнали українські регіони? Про це розповім тут і зараз на каналі Сейчас. Закликаю одразу підписатися, аби не губити важливу інформацію, і будемо починати. У ніч на п'яте серпня російські окупаційні війська атакували і спрямували на наші території свої шахеди. Ударні дрони запускали з районів російських Приморсько-Ахтарська та Курська. Однак жоден не досягнув своєї цілі. Оборонці неба знешкодили всі двадцять чотири ударні дрони. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Б П Л А бачили, зокрема, у просторі Київської, Вінницької, Кіровоградської, Харківської, Сумської, Полтавської та Дніпропетровської областей. У столичному регіоні тривога оголошувалася двічі і тривала майже всю ніч. Близько другої години ночі на околицях Білоцерківського району Київщини очевидці фіксували гучний вибух. Але згодом в ОВА заспокоїли, П П О збила літальний об'єкт, а падіння уламків фіксували поза межами населених пунктів на відкритій місцевості. Влучання в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено, постраждалі відсутні, додають у повідомленні. Тим часом прикордоння на півночі регулярно потерпає від ворожих нападок. За минулі сім днів ворог тридцять три рази обстріляв одинадцять населених пунктів Чернігівщини. Зафіксовано сто чотири вибухи, пошкоджено житлову інфраструктуру. Про це сповіщає глава регіону В'ячеслав Чаус. Новий тиждень противник розпочав із обстрілів сусідньої Сумщини. На території одного із сіл Краснопільської громади війська Р Ф скинули чотири каби. За інформацією В О голови селищної ради Ірини Юхти, є руйнування цивільної інфраструктури. Попередньо мирні ж мешканці не постраждали. Загалом вночі та зранку п'ятого серпня росіяни здійснили дев'ять обстрілів області, зафіксовано тридцять шість вибухів. Із самого понеділка почалися атаки на півдні. Агресори за наказом Путіна вдарили по Дніпровському району Херсона. Внаслідок отримав поранення чоловік шістдесяти двох років. У нього діагностували вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, контузію та забій плеча. А просто зараз ви бачите результати воєнних злочинів Росії на Херсонщині після чергової гучної ночі. Кадри у своєму телеграм оприлюднив начальник ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок обстрілу значно пошкоджені кілька квартир, зруйновані балкони, вибиті вікна та шибки. У підсумку за попередні двадцять чотири години російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема чотири багатоповерхівки та десять приватних будинків області отримали ураження. На території прилеглої Миколаївщини ураження мирних жителів не фіксували, однак керманич Віталій Кім сповіщає про те, що увечері четвертого серпня о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять ворог завдавав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади.
Увечері та вночі агресор атакував ще й Нікопольщину, найбільш багатостраждальний район Дніпропетровської області. Застосовував дрон, камікадзе та артилерію. Найбільше дісталося Покровській громаді. Там постраждали дві людини – двадцятишестирічний чоловік та сімдесятирічна жінка. Оговтуватися нині вони вже будуть вдома. Відомо, що пошкоджені кафетерій, торгівельний павільйон, автомати з продажу води, а понівечені вісім приватних будинків, шість господарських споруд, гаражі та автівка. Крім цього, сонячні панелі, лінії електропередач та газогін. У самому Нікополі побите приватне підприємство. Від ворожих ударів потерпали і Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Люди цілі, резюмував глава регіону Сергій Лисак. Упродовж доби окупанти чотириста сімдесят два рази били по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів, надійшло три повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Трагічні новини сповістив глава Харківщини Олег Синєгубов. Унаслідок підриву на вибухівці загинув сорокасемирічний чоловік у селі Нова Іванівка. У населеному пункті Васивище після падіння залишків Б П Л А пошкоджено цивільну інфраструктуру. У селі Кругляківка внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено два будинки. Гаряче у російському місті Волгоград. У ніч проти п'ятого серпня щось добряче бахнуло по місцевій підстанції. За словами жителів, спочатку посеред темряви пролунав вибух, а згодом виникла пожежа.
Кина не будет, света не будет.
Сколько?
Тихо.
Вон, видишь?
Короче, взорвалась электроподстанция наша.
Вон горит.
Взорвали на пересечении Елецкой и Симбирской,
Надо одеваться и выходить.
где улица Огарева.
О, свет дали. Нормально.
Сам об'єкт розташований на вулиці Огарьова у Ворошилівському районі. Внаслідок вогняної пригоди весь квартал поринув у блекаут. Між тим, у регіональному главку Міністерства з надзвичайних справ запевняють, буцімто на підстанції був розлив олії з подальшим займанням. Як стверджують надзвичайники, площа пожежі склала п'ять квадратів, і вогонь вже начебто загасили. Електроенергія теж з'явилася у будинках за кілька годин, але, за словами городян, подекуди все ще немає інтернету, ну і на заправках приймають лише готівку. Поки волгоградці дивуються, білгородці змирилися, знову прикордоння Росія отримала на горіхи. Ось локації, про які згадував у своєму понеділковому звіті губернатор В'ячеслав Гладков. По-перше, місто Шебекіне. Там, за словами чинуші, приліт по території соцоб'єкта. У будівлі пошкоджено скління, осколками посічений автобус, що стояв на території. Вдруге, дісталося Шебекіно близько одинадцятої ранку. За попередньою інформацією, поранено одну людину. У жінки множинні сліпі осколкові поранення ноги. У чотирьох багатоквартирних будинках пошкоджені скління та фасади, також уламками побито два автомобілі.
Наступні координати хлопків: у Валуйському міськокрузі у селі Борки осколкові ураження отримав паркан приватного будинку. У селі Петрівка Білгородського району дрон здетонував біля будівлі сільгосппідприємства, вибито вікна та посічено фасад. У селі Нежеголь внаслідок атак безпілотників поранено трьох. У чоловіка і жінки баротравми, у ще одного чоловіка сліпе осколкове поранення попереку. Бригади швидкої допомоги доставляють усіх постраждалих до міської лікарні номер два міста Білгород. Ну а вишенька на торті – деталі бавовни на аеродромі Морозовськ у Ростовській області Росії. Всі подробиці розказали та показали у Головному управлінні розвідки Міноборони за допомогою супутникових знімків. Нагадаю, третього серпня Генштаб повідомив про успішне ураження летовища, яким активно користується противник. І дійсно це успіх, адже влучні снаряди вгатили прямісінько по ворожому винищувачу-бомбардувальнику Су тридцять чотири. Ще два російські літаки такого ж типу, імовірно, пошкоджено уламками, поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів, і крім того, бахнуло по ворожому складу авіаційного озброєння. Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому і довкола нього видно великі площі випаленої землі. Сховище в результаті знищено дощенту. Ну і на додачу серйозно постраждали чотири технічні будівлі та два ангари. Зауважу, що все це добро, яким окупанти вже не можуть користуватися, розташоване за двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. В день третього серпня жителі міста Ковель Волинської області влаштували акцію протесту біля будівлі тамтешнього територіального центру комплектування. Гнів містян викликало начебто незаконне затримання на блокпосту трьох юнаків, які їхали в авто. Люди зібралися із вимогою відпустити хлопців на волю, і протестувальники навіть намагалися силою проникнути в Т Ц К. Фото і відеозаписи з акції протесту поширилися в соціальних мережах. Давайте поглянемо.
Ну, подивіться, скільки працівників поліції стоїть, а хлопці досі, досі в бусі, хлопці, да, нічого ніхто не робить. Всім все добре. Провокують мирний народ, а вони стоять збоку і нічого. І нічого, геть, нічого ніхто з працівників поліції не робить. Ми чекаємо слідчу оперативну групу, яка приїде, може, завтра ввечері.
Народ стояв під стінами воєнкомату до пізнього вечора. За даними правоохоронців, на вулицю вийшли кілька десятків людей. Вони сперечалися із представниками Т Ц К та вигукували відповідні гасла. Після масштабного мітингу ковельський Т Ц К таки відпустив усіх трьох молодиків. Зустрічали хлопців із аплодисментами.
На цю подію вже відреагувало керівництво Волинського обласного Т Ц К. Там запевняють, що діяли відповідно до закону. Мовляв, у трьох чоловіків, яких доставили до Т Ц К, були відсутні військово-облікові документи. Їх запрошено до Ковельського Р Т Ц К та С П для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності тощо. До того ж, у заяві установі йдеться, що новинами про бунт вдало скористалися російські спецслужби. По соціальних мережах області розповсюдилися пропагандистські заклики, які передавалися ботами. Їхня мета – емоційні гойдалки, маніпуляції свідомістю громадян, підбурювання до непокори тощо, додають у дописі. Місцева влада Ковеля цю подію не коментувала. Вже у понеділок, п'ятого серпня, поліція Волині заявила, що за фактом інциденту відкрили два кримінальні провадження. Йдеться про статтю про публічні заклики до погромів, підпалів, знищення майна, захоплення будівель чи споруд, яка передбачає штраф чи арешт на півроку, і статтю про організацію групових дій, що призвели до грубого порушення громадського порядку. Друга може загрожувати штрафом або обмеженням волі до трьох років. Подібні випадки, коли громадяни не згодні з рішенням та діями людей у формі, не поодинокі. Вже в самому обласному центрі свідки фільмували погоню поліцейського за нібито ухилянтом. Поки страж порядку намагався наздогнати чоловіка у цивільному, на бігуна вже чатували представники Т Ц К.
Я не розумію, що ви мені говорите. Ви мене хотіли тільки що забрати, вон, з Т Ц К. А що це? Так, відмітку до вас прийду.
А вон бус стоїть.
Ні, я з вами не піду.
Стоїть бус, який забирає людей. Вон Т Ц К ходить.
Скандал трапився ще в одному регіоні на заході. Очевидці зняли на камеру, як співробітники Т Ц К намагалися зняти двох студентів із поїзда на під'їзді до Ужгорода. Мовляв, хотіли перевірити у юнаків документи і шукали приводу, аби вивести хлопців із вагону. Давайте побачимо цю зйомку з місця події.
Вот просто сейчас на морозе зашли непонятные два парня и снимают э, парня, студента, э, с поезда при, при предлог якобы проверить документы, что якобы в поезде у них нет таких повноважень перевірити. И пытаются перед Ужгородом снять парней, чтобы потом лично их на автобусе довести до Ужгорода.
Чим закінчилася ця ситуація, невідомо. Так само, як і інший інцидент на Київщині. Із кулаками та стусанами співробітник Т Ц К намагався дістати чоловіка через вікна його автомобіля. Ви лишень вдумайтесь. Шокуючі кадри облетіли вже всі локальні пабліки. Тим часом на Івано-Франківщині командира роти охорони обласного Т Ц К оштрафували за незаконну схему. Ділок вигадав наступне. До свого підрозділу зарахував сімох гравців і тренерів місцевого футбольного клубу. Це дозволило їм безпідставно отримати майже півтора мільйони гривень зарплати, хоча вони фактично не виконували службових обов'язків. За це чиновник у погонах влетів на штраф у двісті двадцять одну тисячу гривень за недбале ставлення до служби.
Крім того, військового перевели на іншу посаду в іншому підрозділі. Українці призовного віку щоразу вражають способами, як відкосити від служби. Невтішну статистику в розмові з Financial Times озвучив голова економічного комітету Верховної Ради України Дмитро Наталуха. Каже, за майже два з половиною роки повномасштабної війни близько восьмисот тисяч чоловіків в Україні пішли в тінь, аби уникнути призову або ж змінили адресу проживання чи влаштувалися на роботу за готівку. Ну а зараз не менш вражаюча сума – два мільярди гривень. Саме стільки ухилянти витрачають на хабарі за рік. На думку пана Наталухи, якщо не змінити підхід і не дозволити підприємствам платити до бюджету за бронь робітників від мобілізації, економіка не витримає навантаження. На чи згодні ви з цією тезою? Діліться, будь ласка, думками у коментарях. Тривожні новини з фронту. У мережі розгортається скандал. Родичі бійців сто двадцятої бригади ТРО б'ють на сполох, заявляючи, що її розгромили на передовій. Про це повідомляє сама бригада на своїх сторінках у соцмережах, але у дописі заявили, що всі ці меседжі є хибними. Мовляв, їх поширюють люди, які не володіють ситуацією, а чутки про розгром є брехнею та знаряддям в інформаційній війні проти України. Там кажуть, що один з батальйонів увійшов в складне та непросте зіткнення з ворогом, однак бійці не залишили позиції і продовжують виконувати завдання. А командування вже нібито направило підкріплення. Натомість рідні бійці упевнені, їх намагаються обвести навколо пальця. Далі дослівно. Брехня. Всі, хто причетний до вашої бригади, знають ставлення вищих командирів до бійців. Замість цієї писанини ви б краще робили справді потрібну роботу для збереження життя особового складу. Так от пише одна із користувачок мережі. Ну, все почалося з цього посту у Фейсбук, який четвертого серпня з'явився на сторінці Альони Андрієвої. Пропоную цитувати головне. сто двадцятий батальйон ТРО розгромлена сто сімдесят третя бригада. Із чотирьох сотень чоловік залишилося майже п'ятдесят. Виведіть солдат. В них немає ніякої вогневої підтримки. Ані артилерією, ані дронами. Техніка розбита. Контужених, поранених не лікують, на В Л К не посилають. Запрет. Визивають, хто вдома з інфарктом на передову. Солдати тільки живою силою тримають майже здаті позиції. Кінець цитати. Автор пише, що генерали ТРО кидають солдат на смерть, а росіяни нещадно страчують військових і поширюють жахливі відео у своїх зет-групах. У дописах згадується, що місце дій розгортається у Донецькій області. Наразі невідомо, про який саме напрямок йдеться і що саме там взагалі трапилось. Однак важка, ба навіть критична ситуація у ці дні поблизу Торецька. Російські окупаційні війська зайшли до міста. Про це повідомив воєнний журналіст Юрій Бутусов. Пряма мова.
Загрозлива обстановка у Торецьку. Ворог зайшов у місто та зачепився за околицю. Продовжує повільно, але постійно просуватися малими штурмовими групами. Їх б'ють, знищують, але у росіян резерви, і вони мають тактичну ініціативу, тож можуть концентрувати свої сили на окремих важливих ділянках і створювати там значну перевагу. Бутусов констатує значні втрати підрозділів тридцять другої механізованої бригади, а ще він звинувачує командування ОТУ, а саме полковника на прізвище Лєдовой, у тому, що той не ухвалює необхідних рішень і не бере на себе відповідальність. Наступ росіян на нові території України відзначає аналітичний ресурс Deep State. Згідно з оновленнями на мапі бойових дій, ворог просунувся у північному, Залізному на Торецькому векторі, Желанному, Сергіївці, Іванівці, біля Лисичного на Покровському. Сили оборони України змушені були відійти з урочища Ступки Голубовські два попід Часовим Яром. Важливо зауважити, що саме місто встояло і наші воїни стабілізували обстановку і все-таки відкинули противника. Про це інформує військовий телеграм-канал «Бахмутський демон». Всього окупанти просуваються в Україні на трьох напрямках. Аналітики Інституту вивчення війни визначають тиск агресора на схід від Покровська, на захід від Донецька та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей. За даними Генштабу Збройних сил України, на Покровському відтинку тривають бої в десятьох локаціях. На Времівському напрямку відбито дві штурмові дії противника в бік Водяного та Роздольного. А це бійці тридцять другої О М Б Р продемонстрували кадри ураження противника в населеному пункті Дружба. Нападник стирає торецьку агломерацію і за це отримує міцним залізним кулаком від сил оборони. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам значних втрат в техніці та живій силі. Минулої доби на той світ відправилося тисяча сто вісімдесят ворогів. Також українські воїни знешкодили шість танків, тридцять одну бойову броньовану машину, шістдесят дев'ять артилерійських систем, двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістдесят вісім автомобілів та три одиниці спецтехніки. На цьому я вам вдячна за увагу. Будь ласка, пишіть свої коментарі щодо почутого та побаченого. Глава держави підтвердив передачу нашим пілотам довгоочікуваних винищувачів еф шістнадцять. Володимир Зеленський не лише на словах засвідчив отримання важливого авіаційного озброєння, а й показав нові світлини. Символічно, що на літаках можна угледіти герб України. Також президент додав ось таке повідомлення, цитую. «Ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер еф шістнадцять – це справді реальність. Реальність у нашому небі». Кінець цитати.
Однак фахівці, розглядаючи світлини, запідозрили підвох. Мовляв, на вигляд судна достатньо сумнівні. Так осінтери і ворожі воєнкори зазначили, нібито це не справжні бойові машини, а макети. Мовляв, влади не стали би показувати вигляд і розташування справжніх еф шістнадцять. Або, принаймні, нам продемонстрували непрацюючі літаки. Є й така здогадка. Мотивація цілком логічна для обману росіян на аеродромах. А ще, за словами фахівців, моделі на фото більше схожі на еф шістнадцять ей ді еф із Сполучених Штатів Америки. Про передачу таких не повідомлялося офіційно. Подібний екземпляр може бути модернізованим на винищувач-перехоплювач протиповітряної оборони. У літаків покращена ер ел ес, здатна відстежувати дрібні цілі, а також інтеграція ракет ей ем сім та ей ем сто двадцять. Тобто це цілком підходящий варіант для того, щоб перехоплювати ворожі ракети Х сто один. Хоча, якщо це так і є, то окремі експерти навпаки переконані, що демонструвати росіянам вигляд макетів американських літаків – це ще гірша ідея. Тому еф шістнадцять на знімках справжні. У будь-якому разі в Росії вже паніка, причому настільки велика, що окупанти плутаються у власних наративах і безбожно плавають в тезах з методички. На це звернули увагу аналітики Інституту вивчення війни. Вони зазначили, що російські зетблогери одразу після поставок еф шістнадцять в Україну намагалися применшити їх назначення. Мовляв, хід боїв вони не змінять, а російські підрозділи нібито будуть знищувати борти прямо на аеродромах. Разом із тим, такі відверті вихваляння перекреслюють собою заяви кремлівської верхівки про постачання еф шістнадцять та інших західних систем як серйозного озброєння і нездоланну червону лінію. І це саме той момент, де противнику варто було би напружитись по-справжньому. Видання Forbes виявило, що поставлені до України винищувачі мають найновіші засоби захисту від російських ракет. Йдеться, зокрема, про системи електронної боротьби пі ай ді ес та і сі ай пі ес. Перша викидає металеві відбивачі та осколкові ракети для обману зенітних ракет ворога, а друга система містить пасивний захист, що доповнює активні відбивачі і осколкові ракети. Допомагає захистити літак від збиття і ось цей незвичний золотий колір ліхтаря кабіни. За словами фахівців ресурсу Defense Express, у покритті дійсно використовується золото, і це дозволяє зменшити радіолокаційну помітність еф шістнадцять. Водночас американське видання сі ен бі сі припускає, що ці літаки не зможуть переломити хід боїв в Україні. Одна з причин, як пишуть журналісти, обмеження дальності, на яку наша армія здатна завдавати удари вглиб Росії. Ще одна перепона – мала кількість поставлених бортів. Загалом партнери пообіцяли передати сімдесят дев'ять літаків. Українська влада нібито просила сто двадцять вісім.
Зрозуміло, що Київ небагатослівний щодо озброєння, яким будуть оснащені його F шістнадцять, а також цілі літаків, адже буквально у неділю пан Зеленський припустив, що місії будуть триматися в таємниці, заявивши, що було б небезпечно коментувати, як будуть використовуватися F шістнадцять. Напередодні повітряні сили говорили про перші вильоти для прикриття у небі у якості П П О. Водночас шеф-редактор видання «Ліга.нет» і військовий Петро Шуклінов назвав чотири основні задачі для F шістнадцять. Про П П О ми вже згадали, це перша, але ще йдеться про зменшення атак російськими кабами, адже в небі тепер поменше літаків окупантів, їх можна дістати ракетами повітря-повітря. По-третє, запуск далекобійних ракет повітря-земля і, насамкінець, скидання дуже точних авіабомб Джі Бі Ю тридцять дев'ять із потенціалом у сто десять кілометрів. Таких снарядів багато і на них можна не економити, що, безумовно, є перевагою. Як вам такі спроможності? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, поставте вподобайку на підтримку нашому каналу і, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас, аби не пропускати оновлення.